Чи можеш ти уявити своє життя без холодильника? Напевно, ні. І не тому, що там завжди є щось смачненьке. Без холодильника їжа може швидко зіпсуватися. Але є люди, яким така техніка зовсім не потрібна. Замість холодильників вони використовують землю. Але як таке можливо? Дізнаєшся за кілька хвилин. Напевно, нікого не здивує, що в Євразії є дуже багато різних озер. Ще пак, така велика територія і без озер – це щось неможливе. Тут є озера, що відрізняються походженням, розміром, віком, складом води, режимом живлення. Ех, можна втомитися все це перелічувати. Ну що ж, тоді почнімо зі справжнього діаманта поміж Альпійських гір. Женевське озеро – одне з найбільших за площею в Європі. Воно розташоване в міжгірній западині на кордоні Швейцарії та Франції. За походженням це льодовикове озеро. Живиться з гірських річок і є прісноводним. Також це одне з небагатьох судноплавних озер. Женевське озеро – знаменитий центр туризму в Європі. На його берегах розташовані відомі альпійські курорти Женева та Лозанна. Найбільшим озером, що розташоване в європейській частині материка, є Ладозьке. Воно має льодовиково-тектонічне походження. Розташовується ця водойма на північному сході Європи. Площа озера сімнадцять тисяч шістсот квадратних кілометрів. Це трохи менше, ніж територія Словенії, однієї з країн Європи. На території України є озеро Світязь. До речі, саме воно є найглибшим в країні. Уяви, найглибша його точка сягає п'ятдесяти восьми метрів. А ще це озеро має карстове походження. У Євразії чимало озер, що ставлять справжні світові рекорди. Наприклад, Байкал – найглибше озеро світу, розташовано в Центральній Азії. Його максимальна глибина становить тисячу шістсот двадцять метрів. Байкал витягнутий вузькою лінією вздовж тектонічного розлому. Саме тектонічне походження робить це озеро найглибшим у світі, адже ніщо, окрім особливостей тектонічної будови, не може створити таку глибоку та витягнуту форму рельєфу. Воно містить понад двадцять відсотків запасів поверхневих прісних вод Землі, а в його улоговину вмістилися води дев'яноста двох Азовських морів.
Крім того, Байкал – найглибше озеро, його ще й вважають найдавнішим у світі. Формування цієї водойми почалося близько тридцяти мільйонів років тому і триває донині. В Євразії розташоване і найбільше озеро світу. Чи знаєш ти, як воно називається? Це Каспійське море. Його площа триста вісімдесят шість тисяч квадратних кілометрів. Це більше, ніж територія Італії. Але стривай, ми ж говоримо про озера. То чому його назвали морем? Насправді, вчені сперечаються про це вже дуже багато років. Оскільки водойма не має сполучення зі світовим океаном і є безстічною, то доцільно вважати її озером. Проте водночас ця водойма має багато ознак моря, зокрема розміри, властивості вод, характер та історія формування. Це озеро за походженням реліктове, тобто воно збереглося з минулих геологічних епох. До речі, колись Каспійське море було частиною великого Сарматського моря. До нього, окрім Каспію, входили також Чорне та Азовське моря. Є в Євразії водойма з такою ж особливістю. Вона розташована в тектонічному розломі на заході Азії. Це Мертве море, найсолоніше озеро світу. Показники солоності вод тут сягають позначки близько трьохсот тридцяти двох проміле. Для порівняння, найсолоніше Червоне море має лише сорок два проміле. Через це у водах Мертвого моря немає жодних живих організмів, окрім деяких бактерій, звідси й його назва. Проте це не єдиний рекорд Мертвого моря. Його береги є найнижчою точкою на суходолі. Вони знаходяться на висоті мінус чотириста тридцять метрів над рівнем моря. У Євразії також наявні льодовики. Пригадай, якими бувають льодовики. Вони бувають покривними та гірськими. Покривні льодовики поширені на островах крайньої північної Євразії. Гірські ж поширені вище снігової лінії. У європейській частині материка вони є в Альпах та Скандинавських горах, в Азії, на Кавказі, Тянь-Шані та в Гімалаях. Водами з льодовиків живляться багато річок, а також вони є великими резервуарами прісної води, що робить їх дуже цінним ресурсом.
На півночі материка поширена багаторічна мерзлота. Це замерзлий шар гірських порід, який постійно зберігає температуру нижче нуля градусів за Цельсієм. Багаторічна мерзлота поширена на одній третій території Азії, а в Європі вона трапляється лише на крайній півночі. Улітку верхній шар ґрунту розмерзається і на ньому з'являється рослинність, а от нижні шари залишаються замерзлими. Здавна жителі цих територій використовували цю особливість як природний холодильник, та й навіть зараз вони активно користуються таким лайфхаком. Вічна мерзлота – складний природний чинник, що є перешкодою для будівництва. Тут основою зведення будинків є не фундамент, а великі палі, що занурюють на глибину. Так будинок точно буде стояти надійно. Дороги ж у такій місцевості будувати важко і дуже дорого, тому їх обмаль. Часто місцеві користуються так званими зимовими дорогами, які прокладають крізь снігові простори та по замерзлих водоймах. Проте влітку, коли верхній шар ґрунту розмерзається, а лід на водоймах сходить, ці дороги зникають. Запам'ятай, Євразія багата на озера. На її території розташоване найбільше озеро світу – Каспійське море. Також є тут і найглибше – Байкал. А ще на материку розташовується найсолоніше озеро – Мертве море. Найбільшим у європейській частині материка є Ладозьке озеро, трохи менше – Женевське. Льодовики на території Євразії поширені на крайній півночі та в горах, вище снігової лінії. Багаторічна мерзлота займає одну третю частину Азії та крайню північ Європи. Напиши в коментарях, чи хочеш ти мати природний холодильник біля свого дому. Підписуйся на канал та не забудь про вподобайку.